Друзі, всім привіт! Мене звати Давид, і сьогодні я вирішив зробити перший у світі україномовний огляд вапорайзера Crafty Plus від компанії Storz & Bickel. Чому, власне, відеоогляд вапорайзера? Що ти мелеш, Давид? Справа в тому, що я просто захотів зробити відеоогляд. Ви знаєте, розпаковка та відеоогляд – це мем, культурний феномен нашого покоління. З нас це почалося, і тепер кожна людина повинна зробити хоч один в житті відеоогляд та розпаковку. І, власне, душа просить, я не можу терпіти, і тому роблю, беру і роблю, беру і знімаю цей відеоогляд чудового вапорайзера Crafty Plus від компанії Storz & Bickel. Чому я придбав цей вапорайзер, що це за вапорайзер та на що він, чому компанія називається Storz & Bickel і так далі. Я зроблю невеликий екскурс в історію. Тому слухайте, Storz & Bickel – це німецький виробник всякого медичного обладнання для випаровування. Вони виробляють легендарний канонічний вапорайзер Volcano, це такий величезний металевий сяючий конус, який використовують на усяких канабіскапах. Це сертифіковане обладнання, яке вважається, випарює сухі субстанції з найбільш високою якістю. Це найпрототипніша модель від компанії Storz & Bickel, називається Crafty Plus. Вона використовує комбіновану систему випарювання, вона називається Conduction плюс Convection. Convection – це конвекція, що, мабуть, відомо, що таке. Conduction я не знаю, як перекладається, але я спробую пояснити. Зазвичай вапорайзери використовують саме цей тип Conduction. Це, власне, як на цьому старому китайському вапорайзері, в ньому є якась поверхня, яка просто нагрівається, як пательня, і підсмажує вашу субстанцію, ну, фактично нагріває її і випарює. Ну, що ви там можете випарювати? Там тютюн, ромашку, евкаліпт, м'яту, можливо, якісь інші лікарські трави. І таким чином, там, регулюючи температуру, можна випарювати різні субстанції з цих трав. А як ще працює цей метод? Тут, як я казав, комбінована система Conduction плюс Convection, тобто Conduction тут є, також є така пательня, яка ніби розігріває ваш став, але також уся оця частина вапорайзера – це такий шлях, де нагрівається в спіралі повітря, і воно як в духовці, проходячи крізь вашу суху субстанцію, випарює з неї все, що там є. Тобто не тільки з боків, де ваша субстанція торкається до цієї пательні, а фактично через усю субстанцію проходить розігріте повітря, яке випаровує все, що там є.
Такий, власне, принцип. Це найменша модель в лінійці Storz Bickel. Є також у них портативний вапорайзер, але більшого розміру Mighty. Його вже не положиш в карман, тобто він не типу портативний, але більше для дому. Я зараз покажу, що я маю на увазі. Оце, власне, так виглядає наш малюк Crafty. Mighty — це те саме, але трошки більше. Має дві батареї замість одної. Отут у нас фактично є оця випаровувальна система і батарея одна з боку. В вапорайзера Mighty та сама випаровувальна система, але ще одна батарея з іншого боку, і ще такий тут блок з LCD-дисплеєм і регулюванням температури знизу. Тобто це вже така величезна штука, яку з собою дуже не візьмеш. Це ж найбільш портативна версія, тут немає LCD-дисплею і регулювань температури. Можна регулювати температуру через веб-додаток, але, ну, у цьому немає потреби насправді, тому що стандартні налаштування від виробника підібрані дуже добре, і у цьому, власне, немає потреби якось ще щось змінювати в самих температурах випарювання. <laughs> Трошки хочу поговорити про дизайн цього вапорайзеру. Як на мене, він дуже крутий. Якщо ви почнете досліджувати тему портативних вапорайзерів, то це насправді досить унікальний дизайн, дуже впізнаваний, дуже канонічний, і, ну, щось в ньому є від німецького бруталізму, групи Рамштайн, щось є в ньому від Гітлера, від Третього рейху, від Аненербе. Ну от гляньте, це просто німецька індустріальна міць. От так от виглядає, як цей вапорайзер. Таке щось потужне ще з тих 40-х років, щось оце страшне, індустріальне і все пожираюче. Так. Це щось типу цього. Як цей вапорайзер працює? Ви нажимаєте на кнопку, він загорається червоним кольором, ви чекаєте, доки він розігріється, і потім можна випарювати. Цей мундштук повертається, і таким чином робиться випарювання вашої субстанції. Як субстанція загружається, оця верхня частина, вона називається Cooling Unit, вона зйомна. Ви знімаєте Cooling Unit, тут є місце закладки, куди ви закладуєте вашу суху субстанцію. Якщо можна використовувати як пряму закладку, закладати як є, або використовувати отаку капсулу, яку можна заповнити. Капсула є в комплекті. Цю капсулу можна наповнити, можна декілька таких капсул з собою носити, є спеціальні такі прикольні контейнери, брелки для цих капсул, і потім їх просто замінювати там з тютюном чи що ви там випарюєте. І таким чином це дуже зручна система.
Потім цей cooling unit закривається, і тут є така прикольна голограмка компанії Storz Bickel, і можна буде випарювати, коли він нагріється. Також можна подвійним нажаттям підвищити температуру до другого рівня і потрійним нажаттям до третього рівня. Ну, ми зараз цього не будемо робити, я просто вимкну вапорайзер, але в ньому є три температури. Вони підібрані виробником вже максимально ефективно для того, щоб випарювати ваші субстанції, тому, в принципі, з ними експериментувати можна, додаток існує, але ну, толку від цього, я думаю, буде небагато. Також в комплекті поставки є отака чудова дерев'яна автентична щіточка. Є USB-C кабель, є декілька замінних сіточок та резиночок. І якась там макулатурка на дні теж є. Власне, це весь комплект поставки. Отакий от чудовий, на мою думку, вапорайзер. Я його вже спробував, і якість пари дійсно дуже крута. У мене до цього я був отакий от дешевий китайський вапорайзер за 50 баксів. Звичайно, з ним не можна порівнювати цей. Існують вапорайзери також conduction системи, які набагато більш якісніші за мій китайський, але ну, різниця просто колосальна. Просто колосальна. Зазвичай такого типу вапорайзерів повітряний поток дуже слабкий. Тобто це ви з них вдихаєте, як для порівняння, це от уявіть, що ви намагаєтесь пити дуже густе смузі через тонку трубочку. Тобто треба докладати зусиль, щоб через нього вдихнути. Там є такий дуже сильний спротив повітря. І це звичайно для conduction типу вапорайзерів. Тут же airflow, тобто цей воздушний потік, дуже легкий. Тобто ви вдихаєте просто як звичайний вдох, і це величезна різниця. При цьому отримуєте величезну кількість пари за рахунок того, що тут нагріте повітря, проходячи крізь вашу субстанцію, випаровує набагато більше і якісніше, ніж просто стінки капсули, що нагріваються. От, тому дійсно дуже крута якість пари, і перше враження від цього вапорайзеру дуже кльове. Власне, мабуть, це все. Я записав відеоогляд, розпаковку, перші враження. Я вважаю, що це добре. Я думаю, що скажу дякую вам за те, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвіночок. Це все мені потрібно. Це все нам потрібно, ви розумієте? Треба ж знаходити якось своїх людей. І <laughs> підписуйтесь на канал, якщо вам нравиться вектор моїх думок. Власне, тут навіть написано, я не знаю, чи буде видно, що це вироблено в Німеччині, тобто німецька індустріальна машина за рахунок дешевих енергоресурсів з Росії змогла виготовити, спроектувати та поставити в Україну цей вапорайзер, де я його придбав.
Єдиний, можна так сказати, не те, що недолік, але ну, питання до цього вапорайзеру — це його, можливо, пластиковий корпус. Але я думав на рахунок цього, що хотілося б, мабуть, мати металевий корпус за такі гроші. Але металевий корпус, він значно сильніше нагрівався. Навіть цей пластик, який тут є, він доволі теплим стає. А я розумію, що з будь-якого металу, з якого не виготовили б цей вапорайзер, метал би цей нагрівався ще більше, бо він майже весь має вищу теплопровідність. Плюс він був би по-любому важчий, ніж цей пластик. Цей пластик, до речі, німці кажуть, що це дуже крутий німецький пластик, медичний, який ніяк не плавиться, нічого з себе не випаровує, дуже безпечний, використовується в різному медичному обладнанні, etc., etc. Так що дуже хвалять цей пластик. От. Плюс ще чому не металева, можливо, тому що тут, бачите, такі ребра і складні досить форми. Я не знаю, чи можна було б просто відлити такі форми з металу. Можливо, потрібно було б використовувати лиття під великим тиском або взагалі фрезерування, і такий корпус вийшов би дуже дорогим. Тобто цей вапорайзер, він би коштував, мабуть, вдвічі чи втричі дорожче, якщо б він мав металевий корпус. І, власне, німецькі інженери поступили вірно, тобто пластиковий він легший, він дешевший, він кращий з точки зору теплопроводності, і вага, це дуже важливо для таких портативних маленьких штук. Він і так такий важкуватий, а будучи металевим, взагалі, мабуть, був би дуже і дуже тяжким. Тому я думаю, що я все одно задоволений навіть тим, що він пластиковий. В цьому є певні свої плюси перед тим, ніж він був би металевим. Власне, це все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ви не витратили цей час дарма. Якщо витратили і ви вважаєте, що після цього огляду вапорайзера треба щось міняти в своєму житті, то обов'язково міняйте. І відноситесь до свого життя дуже так з відповідальністю, люди. Пам'ятайте, що ми та часть цього всесвіту, що має таку розкіш, як мислення, нашу осознаність, і нам потрібно нести це світло разума у всесвіт. І для цього треба мати певну відповідальність перед цим світом. Дякую за увагу. Користуйтесь вапорайзерами.